Так, дівчатки прийшли до собачок. Це моя хрещена, це моя тьотя, да? Давайте, випускаємо собачок.
А я?
І ти, ну ти дядько мій. Ось вони. Кать, підходь.
Яра дуже вкусно, вони всі до неї пішли.
Ой, дивись, бо плаття тобі останеться без плаття, тьотя.
Олег, забери мене від нього.
Іди, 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 заберу. Все, ти кажи, отак йому сидіти, кажи, дивись, сидіти, кажи. І все, він, бач, буде слухатися. Ой. Ну, бач, він до тебе прийшов. Тор, не можна пригати, бо... Щас, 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 заберу, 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 заберу. Він ж хоче з тобою гратися, диви.
А я боюся їх.
Боїшся? А Тора не боїшся?
Да. Вони мені ноги кстати, поцарапали.
Боже мой. А ну, давай, давай, давай разом. Дивись. Диви, бачиш в неї, диви. К'яри, бачиш? Не шкрябають.
Сидіть.
Все. Бач, сидіть, сидіть і все. Давай і ти так, давай.
Сидіть. Ні.
Не хочеш?
Сидіть. Мене не получиться.
Не, получиться, получиться. Не може бути, щоб не получилось. Ось, давай, кажи Тору, а ну, кажи Тору. Тор, іди сюди. Тор, сидіти.
Сидіти. Сидіти.
Дивись, бач?
Сидіти. Да ну, до мене торт пристав, начебто я для нього їжа.
Бач, К'яра, тебе слухається саме більше. Тор, не валяй. Роксі молодець. Не дає, щоб він бавився.
Сидіти. О,
Бачиш?
получається.
Бачиш, як вони тебе полюбили? Відразу полюбили. Тор, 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 Тор! Знайшов кого цілувати. Йо-моє! К'яра, вибач. Він хотів тебе зацілувати.
Сидіти, сидіти, сидіти.
Да вони лежать.
Молодець.
Катійка, ти будеш гулятися? Не хочеш?
Молодці, цуценятка. Молодці.
Молодці, слухняні? Все, ти бачиш, до тебе підходять, і вони хочуть з тобою спадки вже. Лягати, відпочивати. Тор, донизу, чекай. <laughs> Хочу, щоб його гладили. Він там малих.
Та він хоче роздавати.
Лягай, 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 лягай. Все. От торнадо. Все. Отак ти його гладь і все, він не буде дракониться.
Лежать! Лежать!
Донизу, Тор. Тор, донизу. Молодець, отак і чекай.
Олег, у мене получається.
Получається? О, бачиш, ти можеш вирости кінологом, да? Катя, в тебе не получається? Ти що, зла? Кать.
Та я вона боїться.
Ну добре.